Слава Господу Ісусу Христу! Для всіх, хто любить Євангеліє, любить Господа Ісуса Христа, ми з вами продовжимо читати і вивчати Євангеліє від Матвія. Ми з вами вже поговорили за початок цієї Євангелії, за те, що Христос розпочав, як він розпочав своє життя, де він був народжений, в яких обставинах, як проходило його дитинство. А також ми поговорили з вами про проповідь Івана Хрестителя, який підготовлював дорогу для Ісуса Христа. І також ми з вами поговорили вже про ті випробування, які випали на долю Ісуса Христа після того, як Ісус прийняв хрещення від Івана, як він на сорок днів був введений духом в пустиню, от, пройшов різні випробування від диявола. І зараз ми з вами вже розпочнемо читати початок його служіння, як все почало відбуватися. І так, ми прочитаємо четвертий розділ до кінця, з дванадцятого віршу по двадцять п'ятий включно, і трошки з вами порозмислимо над початком служіння Ісуса Христа. Почувши, що Іван, Івана ув'язнено, Ісус відійшов у Галилею. І, залишивши Назарет, він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нефталимових. Щоби збулося сказане пророком Ісаєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шлях, по інший бік Йордану, Галилея язичеська. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні смертної тіні, їм з'явилося світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Коли Він приходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів, Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидували сіти в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. У І, е, відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Івана, його брата. Вони разом із своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні сіті. І він Прикликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Тож Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зціляючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сірії, і привели до нього всіх хворих із на різні недуги, знеможених стражданнями, біснуватих, лунатиків і паралізованих. І він оздоровив їх, і за ним ішло багато людей з Галилеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї і з Зайордання. Ось таке місце Писання, ось так розпочиналось служіння Ісуса Христа. Ми бачимо, що Ісус Христос після того, як був охрещений Іваном в Йордані, от, біля Єрусалима, то він повернувся до Галилеї. Він повернувся до Галилеї, але не став жити в місті Назарет, в якому раніше проживав, а оселився в Капернаумі, що біля моря. Це було зроблено навмисно, тому що це мало б відповідати всім тим пророчим словам, які були сказані за Ісуса Христа, пророка Месаєю. Тобто ми бачимо, що Господь пильнує за своїм словом, щоб воно дійсно відбулося, щоб воно справдилося і щоб нічого не було упущено із всього того, що було сказано за Месію, за Ісуса Христа. І після того, як Ісус поселився в цій землі, то Він розпочинає проповідь, і проповідь його дуже проста. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Він всіми словами починає свій шлях як учитель в народі ізраїльському. Також він як вчитель починає закликати до себе учнів, яких пізніше назове апостолами. Цих учнів буде дванадцять. От, і в цьому от уривку, четвертому розділі, ми прочитали за чотирьох учнів. Тобто перших двох він закликав, коли проходив біля Галилейського моря, це Симона, якого звали Петром, і Андрія, його брата, от, які, написано, закидували сіті в море, бо були рибалками. І він, коли їх закликав, то ми бачимо відношення ізраїльського народу до учителів. От. І коли е, хтось із вчителів вибирав собі учнів, то е, люди моментально все залишали і починали йти за своїм вчителем. Тобто ми бачимо реакцію і Симона Петра, і Андрія, і пізніше е, синів Зеведея, Якова і Івана, що вони залишили абсолютно все, залишили свої човни, залишили сіті. Е, Іван Зеведеєв і е, Яків навіть залишили батька свого, з яким разом лагодили сіті, і пішли слідом за своїм вчителем, який їх закликав на служіння. От. Тоді Ісус уже і розпочав звершувати різні чудеса, чудеса зцілення. Написано, що люди бачили, як він міг зцілити любу хворобу і любий недух, який тільки був в народі ізраїльському. І із-за цього чутка про такого вчителя і чутка про те, що він робив, бистро, дуже швидко рознеслася по всій Сірії, по всім околицям, по всій Юдеї, от, аж до Єрусалима. І дуже багато людей приводили тих, які мали хвороби, які мали якісь страждання, недуги, і написано, що Христос їх всіх ісцілив. І останній вірш із цього розділу, який ми з вами прочитали, написано: «І за ними йшло дуже багато людей із Галилеї, Десятимістя, Єрусалима, Юдеї і з-за Йордання». Тобто чутка про нового вчителя, і який не тільки навчав, а і свою науку підтверджував чудесами різноманітними, чудесами зцілення, розійшлася ця чутка по всім околицям, по всім землям. І люди бажали бачити Ісуса Христа, бажали Його почути. І із-за цього ось таку, якби ми бачимо реакцію людей, що дуже багато людей йшло за Ісусом Христом. Ну все, до нових зустрічей. Хай Господь вас благословить на цій неділі. От, читайте Євангелію, от, моліться і будьте з Господом, бо ви того варті. Амінь.